Но з дитинства мріяв стати військовим, закінчив військово-морський ліцей, далі війна, зразу не взяли, зараз взяли. Все. Був ще один момент, коли от я вже був вільний, і я міг спокійно підписати цей контракт, але я задумався так. 3 роки — це дуже багато. А от поки закінчиться війна, будь ласка. А на рік, ти рік відслужив, якщо війна кінчиться, підеш з війська, ні, підпишу другий контракт. Все. Тобто це якийсь є гарант, що ти тут не пропадеш і не будеш займатися <laughs> Бог зна чим. Їхав в тролейбусі з роботи з другом. Кажу, що все. Подаю заявку, на наступний день мене набирають, в понеділок виїжджаю. Ну, це рішення було ще від самого початку війни, просто певні періоди, і от вирішив знову спробувати, і вийшло. Друг відреагував просто, каже, хочеш іди, я тебе вже, ну, він давно знав і каже, що зі мною спорить, ну, немає сенсу. А рідні знали, коли я вже був тут. Вони знали тільки за день до того, як я маю підписувати контракт, коли вже все пройшов. Так, підтримали. Вже іншого виходу нема. Ну, я подавав морську піхоту, 54-ту, 54-ту, 38-ту і в 34-ту. 54-ту відкликнулася перша, ну, сюди й попав. Ну, колектив дружній, зі своїми приколами. Ну, як в будь-якому колективі, ізначально йде притирка, а далі все добре. Ну, я кажу так, якщо людина хоче йти сюди, вона сюди прийде в будь-якому випадку, рано чи пізно. І краще це зробити раніше, чим пізніше. А якщо людина не хоче сюди йти, то від того, що вона сюди приїде, нічого не зміниться. Це навпаки, з людиною, яка не хоче тут бути, йти туди, це страшно. Бо ти не зможеш на неї покластися. Вона всього буде боятися, ну, в неї немає ідеї, в неї немає мети, щоб йти туди. Ну, я себе не бачу в ніякій другій країні. І поки не скінчиться війна, нічого доброго я тут не бачу. А переїжджати кудись я не планую. Повернусь до своєї роботи, та й все.
А ким ти працював?
Будівельник. Коли <laughs> починаєш з нуля, де не було нічого, і в кінці кінців появляється будинок, і всі кажуть ого-го, ну, це круто. І мені подобається ця реакція.